Е, Звісно, це соціальний проект, бо сьогодні для нас дуже важливо, щоб наші люди мали безкоштовну е, питну воду. Е, І е, це буде якісна вода. Ви бачите, що дуже багато сьогодні е, по Харкову е, продають воду, є встановлені автомати, які розливають воду за кошти. Е, І було прийнято рішення, що ми будемо е, робити альтернативу для того, щоб люди мали можливість е, брати воду безкоштовно. Тому вже почали з'являтися е, бювети в місті Харкова. Їх, е, до речі, буде на першому етапі двадцять дев'ять таких бюветів. Е, І там буде е, питна вода, вона буде роздаватися безкоштовно. Люди м- зможуть саме набирати е, цю воду е, і мати можливість завжди е, питну воду брати безкоштовно.
У нас є приватні постачальники води. Як з ними вирішили питання? Щоб
Дивіться, е, я хочу сказати, що ми не наступаємо на приватний бізнес. Е, Це альтернатива. Це альтернатива. Е, Люди мають можливість придбати для себе воду чи взяти її безкоштовно, хто як хоче.
сам проєкт, е, джерело фінансування — це міський.
Міський бюджет. Міський бюджет, плюс є у нас домовленості е, з міжнародними е, інституціями. Це були мої домовленості, вони теж будуть фінансувати цей проєкт.
Е, Ви хочете, в май- щоб в майбутньому такі були е, водомати в кожному районі?
Так.
Скільки їх має бути?
І, е, зараз на першому етапі ми будемо мати двадцять дев'ять е, таких бюветів по місту Харкова, але я впевнений, що це не вистачає, е, це не вистачить для того, щоб буде е, запит людей. І там, де буде запит людей, будемо е, потрошки робити для того, щоб люди мали можливість брати воду.
Запуск цього проєкту коли, чи вже можна набирати?
Ні, ми вже запустили цей проєкт. Е, Якщо ви побачите, е, то вже в деяких районах є такі е, бювети. Е, Вони є, до речі, хочу сказати, що під час останнього прильоту один такий постраждав е, бювет. Він розташований біля школи, поблизу того місця, де був прильот. Ми зараз відновлюємо його. Е, І е, місяць, два, три, і будемо мати вже такі бювети, які, які будуть, будуть працювати. Поки що вони не працюють, але ми придбаємо обладнання, ми підводимо всі комунікації, ми замовили всі ці бювети. Тобто дуже такий класний проєкт.